Хою Керрі вперше побачила у садовому центрі до Дня Святого Валентину, продавали горщики із одним листячком. Придбала. Без рухів той листочок простояв ровно рік. Розкопала, листочок пустив корінці, але в нього не було стовбурця, тож і точки росту в нього немає. Викинула. Листочок без стовбурця рости не буде. Минулого року у Мікі Orchids придбала підрощену хою Керрі варієгатну. Вона була посаджена у мох з крупною фракцією перліту, пересадила у звичний для себе ґрунт. То було навесні, тож влітку вона гарно зростала. Розташована на лоджії без опалювання, там орієнтація північ із західом, без досвіток, росту взимку в неї не було, вона відпочивала. З появою сонечка навесні вона прокинулася і розбудила точку зростання і пішов молоденький вус. Влітку на пагоні з'явилися і молоденькі листочки. Але хоя дуже важка, вона впала, молодий пагон обломився і я його зрізала. Тож цього року хоя залишилася без приросту. Іноді ця хоя видає повністю білі без хлорофілу листя, вони створюють загальну красиву картинку, але ці листячка довго не живуть, вони відпадають. В цілому хоя не складна у догляді, вона має цупкі, майже пластикові листячка, тож у постійному поливі не потребує. Її треба поливати з гарними просушками. Був час, коли хотіла мати ще Керрі Сплеш, зараз не хочу, саме тому, що вона не мілка рослина. Вона ростить стовбурці, які дерев'яніють, і накручувати на опору її складно, вона займає багато місця. Але тішить те, що вона не швидкісна.